Вітаю, друзі! Сьогодні приїхала ще одна ось така посилочка з Тему. Точніше, тут ось це одна посилка, це інша і це третя. Ця вже така розпакована, тому що це там я замовляв дещо собі, мені прислали повторно чомусь той товар, і я його віддав своєму другу, а друг мені натомість замовив ось це. В принципі, я хотів собі замовити це вже, але так як мені відправили два товари однакові, невідомо чому, то ми, типу, обмінялися з ним. Також хотів би подякувати всім, хто підписується на канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Дуже сильно мотивуєте продовжувати знімати відео. Дуже за це вам вдячний. Також хотів би попросити, давайте доб'ємо 300 підписників, буду дуже вдячний. А зараз перейдемо до розпаковки. Це відкладемо в сторону. Почнемо давайте з ось цього. Тут такі коробочки маленькі. Зараз покажу вам, що в цих коробочках. Я вже знаю, що тут, але ще не розпаковував. Так, тут їх має бути 3, 6 і тут 4, 10, 10 штук. Не знаю, чи потрібно все розпаковувати. Можемо ось просто одну розпакувати. Наприклад, 19 мм. Ось такі сверла. Це для того, щоб, якщо вам потрібен отвір, там, наприклад, от під 19 мм, ви відразу просверлили ним, чи розсверлили правильно, як там сказати. Але не знаю, наскільки вони будуть хороші. В принципі, відгуки там читав за ці сверла, то пишуть, що доволі непогані сверла, начебто все чудово з ними. Так, інші не бачу сенсу розпаковувати, вони всі абсолютно такі ж самі, як це. Йдемо далі. Тут у нас така коробочка. Розрізаємо. Так, це також мені, до речі, відправили повторно. Так. А ще тут запаковане. Так, з приводу канцелярського ножа вже багато хто писав, вже я його замовив. Тож, сподіваюсь, він скоро приїде, вже не буду саме лезо використовувати, буду використовувати повноцінний ніж. Так, ну тут, як завжди, якась інструкція. До речі, доволі багато. Три такі шланги резинові, також жиклери, два жиклери холостого ходу, два головні і запасна якась голка. І тут карбюратор ПВК 32. Ще раз повторюсь, мені відправили його повторно.
Не знаю, як це <laughs> відбувається там. Але так воно є. Так, цікаво. Я раніше не помічав, що ось тут є такий отвір. Тобто це виходить, коли ми піднімаємо цей збагачувач, то він бензин десь ось тут, є якийсь канал, напевно, і бензин проходить і потрапляє через цей отвір вже в камеру згорання. Цікаво. Просто не бачив ніколи, що тут так все влаштовано. Добре, не будемо затягувати. В принципі, ПВК-32, я гадаю, вже ви бачили огляд на ці карбюратори неоднократно. Останній пакунок найбільший. Так. Так, тут два було пакунки, я цікаво. Да. Дякую нашим перевізникам. Так, добре, в цьому немає. Тут ще ось цей один пакунок. Ну, добре, давайте почнемо з ось цього розчавленого пакунку. Тут в нас має бути настільна гра. Але я гадав, що вона буде більшого розміру, ніж вони прислали. <laughs> Просто, не знаю, на фото воно виглядало набагато більшим. Але по факту ось. Так, стривайте, щось тут випало. Так, кубічок. Так, якась тут інструкція, також її скотчем вже розірвав. Нічого. Все, більше нічого немає. Коробка вся зам'ята, але це винні саме перевізники. Так, цікаво, тут такий пакетик з таким шнурочком. Це, напевно, щоб після того, як розпакуємо ось цих космонавтів, щоб воно все працювало. Так, а це так і має бути, так? Це сюди. А, так, а. Так, стривайте, як воно збирається. Ось так, напевно. Збирається, сюди виставляються космонавти чи як? Так, тут все англійською. Як це все працює взагалі, я не знаю. Це, типу, обираєш там щось, кидаєш кубик. Я не знаю, як грати в цю гру. Чесно, не дивився навіть. Але цікаво буде зіграти. Тож вже пізніше десь знайду правила, як в неї грати, і вже потім зіграю. Так, йдемо далі.
Тут у нас. Так, цікаво, тут у нас ще такі ось одна коробочка, друга, третя і там ще пакуночок. Добре, ну давайте дістав цю. Побачимо, що в цій коробочці. Так. Цікаво, як воно відкривається. Напевно, ось так. Ага, це в нас, я так розумію, ще одна настільна гра. Так, ці резиночки. Цікаво, а типу, я сам маю їх фіксувати. Я думав, що воно буде зафіксоване. А, все, зрозумів. Тут ось по такому принципу воно фіксується, так, вигинається. Тобто, оп, і все встановлено. І на іншу сторону сюди протягуєте, вигинаєте, і все, воно зафіксовано. Ну, ця гра, в принципі, я знаю, як грати, тут нічого складного. Ну, з іншої сторони, також ця резиночка встановлюється. Беруться ось ці такі, типу, шашки, не знаю. І правила гри доволі прості. Там виставляються шашки ці в рядочок. І тут, я гадаю, по ось цим міткам. Ну і граєте. Суть гри в тому, щоб якщо я білими граю, мій противник чорними, то мені потрібно свої білі шашки всі ось таким, ну не таким чином, а ось таким попасти ось сюди, отак, позабивати, ну, щоб ці всі 4, 5 точніше, моїх білих потрапили сюди. Коли вони сюди потрапляють, тоді я переміг. В принципі, нічого складного, але думаю, цікаво буде пограти. Підставка, як цей столик якийсь, він такий не дуже якісний. Це дно взагалі, воно хоч і з дерева, але воно таке ніби паперове. Тут от вже бачимо, воно відклеїлось. Ну, якість така собі. Але, я думаю, піде. Так, давайте ось тут маленький пакуночок. Що це у нас? Так, я зрозумів, що це. В принципі, не бачу сенсу його розпаковувати. Це до того карбюратора ПВК-32 перехідник. Вдягаєте і вже ставиться на мотоцикл. Ну, в принципі, нічого цікавого. Так, йдемо далі. Що у нас? Ось ця коробочка вже відкрита. Так, цікаво, тут все розписано. А, все, я зрозумів. Що в нас? Так, інструкція така випала тут книжечка. Це зарядка для акумуляторів. Блін, такий неприємний запах якийсь пластику. Так, а де тут сказано? 12, 24 вольта. А який ампераж, чому тут не вказано?
Але все, є, 10 ампер. Можна, я так розумію, можна заряджати 12 вольт 10 ампер або ж 24 вольта, але 5 ампер. От така зарядка. В принципі, така вона доволі тяжка. В мене просто є моя зарядка, я собі замовляв раніше. Ось така на 8 ампер. Ця на 10. В принципі, от розміри. Хоча, в принципі, вага майже така ж сама. То мені чомусь здалося, що вона тяжча. Так. Ого, увімкнулась. Так, цікаво, тут температуру показує. Вольтаж якийсь. Так, тут також є ось щось. А, це сенсорна навіть кнопка тут. Repair. Це, напевно, як відновлення, це якийсь автомобільний акумулятор, це гелєві акумулятори. Це ще якийсь там режим, це мото-акумулятори, я так розумію, і відновлення. Ну, така доволі непогана зарядочка. Перевіримо пізніше, як вона в роботі себе покаже. Так. Все, відкидаємо в сторону. І тут у нас лишилась остання ось така коробочка. Також прим'ята. Дякую перевізнику. Зазвичай лише міст дозволяє собі так товари так доставляти, але цього разу це Укрпошта. Чомусь зжали так мені товари. Так, і тут у нас, так, я так розумію, це його оглядали десь на таможні. Тут у нас карбюратор ПЗ-30 з прискорювальним насосом. Ось такий карбюратор. Тут ось, не знаю, це відливка якась така, чи що це таке, щось чорне, там якісь начебто кратери. Такий прискорювальний насос. В принципі, не знаю, що за нього розповісти. ПЗ-30 з прискорювальним насосом. Я гадаю, всі вже, кому цікава мототема якась, там, то вже всі все бачили за ці карбюратори, немає сенсу щось за нього розповідати. Тож, на сьогодні це все. Це всі товари, які приїхали мені. Дякую всім за перегляд, за те, що додивились це відео до кінця, якщо ви, звісно, додивились. Також попрошу поставити вподобайку, написати коментар під цим відео. Дякую всім за перегляд. Звичайно, підписуємося на канал, давайте доб'ємо 300 підписників. Буду дуже вдячний. Всіх обняв, всім до побачення.